Дискусії, майстер-класи з розпису яєць, декламування віршів та виступи українських гуртів. У Запоріжжі стартував перший день фестивалю «Запоріжжя – місто з яйцями». Більшість локацій в укритті. Співорганізаторка заходу Ольга Вакало каже, започаткували його десять років тому.
Після події, яка трапилася у вербну неділю дві тисячі чотирнадцятого, дві колони. Одна від пам'ятника Леніну, тоді ще був пам'ятник Леніна, інша від Майдану Волі, тоді ще фестивального, ішли на зустріч одна одній і зустрілися біля місця мерії нашої, і люди потягнулися б за камінням, але полетіло яйце.
Людей проросійсько налаштованих, так?
В не просто проросійсько налаштованих, які прийшли з георгіївськими гвардійськими стрічками, які прийшли з прапорами Д Н Р, які прийшли тут творити руський мір.
Відтоді фестиваль проводили впродовж трьох років на різних локаціях міста. А нині після семирічної перерви його знову відновили, розповідає Ольга Вакало.
Цього року ми вирішили повторити, бо десять років фестивалю вперше співпала дата. Вербна неділя двадцять п'ятого, тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого.
У перший день на фестивалі працювало близько семи локацій. На одній із них під назвою «Яйце-райце» відвідувачі мали змогу спробувати продукцію місцевих крафтовиків.
Це натуральні воскові свічі, да. У нас є воск, ми їх оформляємо в фігурки. У нас є пасіка, на сьогоднішній день шістдесят пчел сімей. У нас есть мед, есть, мы делаем крема меда, делаем вкусняшки, заливаем акационным медом э, орехи четыре вида и тыквенные семечки натуральные.
Як давно?
Пя- пятый сезон. Это будет шестой. Семейный это бизнес. Зять, я и вся семья.
А на цій локації дорослих вчили розписувати традиційну українську писанку.
Традиційна технологія використовується запечатування воском. Спочатку нам потрібно нанести наш рисунок на яйце олівцем, оскільки ми ще не дуже досвідчені писанкарі і не можемо це зробити відразу писачком воском. Обрали ми писанку сьогодні соняшник. Сам соняшник на писанці, він символізує рід. І кожна писанкарка сьогодні його напише для того, щоб забрати це побажання для своєї сім'ї.
Я вперше розмалювала отак от воском. Це дуже важко. Я люблю Запоріжжя. Я хочу, щоб усі мої знайомі повернулись в мирне Запоріжжя. Тому я вирішила так намалювати. Тут зробила буквами, не так, як керівник гадав.
Новий досвід, активність соціальна, соціалізація.
Як вам цей процес?
А, ну, мені подобається, поки що дуже зручно, немає якоїсь м'язової пам'яті, тому все дуже Не точно виходить, але потрохи просуваюся.
Також відвідувачі фестивалю за донат могли отримати чорно-білий фотопортрет.
Ми збираємо на потреби чотириста шостої окремої механізованої бригади. Що планують купити за ці виручені кошти? Дрони.
У другий день фестивалю на відвідувачів чекають покази документальних фільмів, благодійний аукціон, виручені кошти з якого спрямують на придбання дронів для українських захисників, а також виступ запорізького гурту «Хорта». Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.